Друге наше вже інтерв'ю, <laughs> до речі.
Так, це вже другий раз.
Моя аудиторія з грудня виросла вдвічі. І там було ух, ось таке. Такі очі, що стрілки ну там не нафарбуєш.
Як хочуть вони виглядати? Тобто це щось натуральне.
Захейчу <laughs> своїх клієнтів, вибачайте, клієнт. Бачила нещодавно в Рілсі в інстаграмі, як робили татуаж ластовиння.
Вітаю на першому міському. Програма «Вечір п'ятниці». З вами Антон Чекаль. Роблять людей ще красивішими та створюють образи, які гідні червоних доріжок. Я кажу про фей зі сфери мейкапу та хейрстилю, які своїми руками породжують справжні вироби мистецтва та не тільки. То що це за професія та з чим її їдять, ми розпитаємо у Карини Ільницької, блогерки, візажистки та хейрстилістки. Вітаю тебе, Карина.
Вітаю тебе, Антон.
Скажи, будь ласка, як почався твій творчий шлях? Ти досить юна, але я знаю, що ти вже професіоналка.
Дякую за такі приємні слова. Мені неймовірно приємно взагалі сидіти тут. Хочу тобі подякувати, що сьогодні друге наше вже інтерв'ю, <laughs> до речі.
Так, це вже другий раз.
Перше було в грудні. Тож, з чого я почала свій шлях? Почала я його з дитинства, з маличку, коли витягала у мами з косметички її якісь там продукти косметики, якісь там сині олівці для очей, фарбувала собі смокі. То було дуже красиво, чесно. Жалко, <laughs> що ти це не побачив, що інтернет це не побачив. Та потім пройшла курси візажу та хейрстилю, базові курси, і після цього почала співпрацювати з модельною школою Startup Models, а також зі своїми клієнтами.
Угу. От, дивлячись на твій інстаграм, у мене спочатку відпадає щелепа, потім ефект вау. Ну, це просто неймовірно, це ніби Голлівуд. От скажи, будь ласка, що тебе надихає створювати такі образи? І я розумію, що вони технічно все ж таки складні.
Так, технічно вони складні, особисто коли клієнтка там кудись поспішає, у неї зйомка, день народження, весілля, мама там щось, її мама каже збоку, типу, скоріше, скоріше, ми запізнюємося, таксі, таксі. Це дуже складно психологічно, але мені більше всього подобається в жінках і надихає їх зовнішність. Я завжди дивлюся, по-перше, на зовнішність, що буде пасувати цій дівчині. Мабуть, у неї такі очі, що стрілки ну там не нафарбуєш, і це буде негарно і недоречно. А потім її одяг, як вона вдягнена, і вже по-третє, куди вона все ж таки йде. Ну і ще ж її побажання, тому що вона 100% зберегла якісь там референси з Пінтересту, які я кажу, так, оце нам не підійде по зовнішності, це одразу ні, оце можемо спробувати, а оцього б я додала, і якось так створюється повноцінний образ.
Тобто, мені здається, тут йдуть такі фактори, тобто техніка, Тобто це смак, і мені здається, це певна анатомія, як ти сказала, що треба стрілка от сюди, не туди, і щоб ти тільки підкреслити красу, а не зробити гірше.
Так. Звичайно, анатомія. Звичайно, звичайно.
Це дійсно вражає. От скажи, будь ласка, в яких ти проектах брала участь і, можливо, твої надзвичайні клієнти, які вимагали від тебе, здавалося, неможливого.
А, було таке, <laughs> зараз трішечки захейчу <laughs> своїх клієнтів, вибачайте, клієнти.
Ну, ми не будемо називати персоналі.
Ми не будемо називати персонально, але буває, що дівчинка замовляє макіяж.
<laughs>
От нещодавно було, вона замовила макіяж, я її питаю, але це була моя провина, що я не допитала все ж таки, куди вона йде. Вона казала, що вона там йде кудись в ДК. Я думала, ну то був сезон випускних, я думала, що вона йде в ДК відмічати якийсь там випускний, а досить юна дівчинка, випускний з середньої школи, наприклад, <laughs> яка я була наївна, тому що це був чемпіонат з бальних танців. І там було ух, ось таке. А я просто взяла з собою, я хотіла так ну, легко поїхати, нічого особисто з собою не брати, то така ідея у мене промелькнула, типу, ну це юна дівчинка, мабуть, вона захоче щось яскраве, я візьму яскраві олівці, яскраву палетку на всяк випадок, але вона мені 100% не знадобиться, та вона знадобилася.
Ого. От ти сказала на легку. Я розумію, там десятки палеток, тут олівці, тут помади, тут туш. Скажи, будь ласка, який твій повний арсенал усього, що ти маєш зі сфери хейрстилю та й мейкапу? Я думаю, там валізи дві?
Ой, я не знаю, Антон, тому що у мене підвіконня повністю в косметиці, повністю ще дві коробки з новою або більш-менш новою по бартеру косметиці, яку мені надсилають для співпраці, для реклами. Ще коробка, яку я хочу передарити своїй сестрі <laughs> двоюродній.
Да, мати сестру — це непогано в твоєму випадку.
Так, окремо лежить косметика з бартера, також яку я буду використовувати для себе, але поки що не її час, тому що інше все ще використовується і не закінчилося, тож дуже дійсно багато косметики, я не можу перелічити.
Да. Ну, мені здається, там валізи 2-3 100%. От ти будеш приїжджати до Києва, думаю, це буде немаленька проблемка, аби все перевести.
Це буде весело.
Скажи, будь ласка, чи ти маєш якихось своїх фаворитів серед брендів? Тому що є такий міф, аби гарно все ж таки нафарбуватися, треба купувати щось за най-най-най суми. Чи це правда?
Ой, ні. У мене є рубрика «Огляд на бюджетну косметику» або бюджетні аналоги люксу. В Тіктоці це моя найпопулярніша рубрика, тому що люди завжди хочуть купувати щось за менші гроші, але щоб вона працювала як люкс, і це можливо, і це класно, тому що у нас дуже багато класних, якісних, бюджетних українських та неукраїнських брендів косметики, які випускають шикарні просто продукти, які можуть скласти конкуренцію люксу абсолютно ось так. Мої улюблені бренди.
А що казати про бюджет? Одразу почнемо якісь такі послідовності. Ламель мені неймовірно подобається, можна придбати в Єві. Патрісія Ледо дуже здивувала, також бренд, не також, а просто бренд Єви. Глембі, в принципі, подобається. Що ще можу сказати? Maybelline. Maybelline обожнюю просто. Ось, а що далі по ціні йде Кіко. Мені неймовірно подобаються кремові їх контуринги. Зараз вийшла нова лінійка, неймовірно хочу їх сяючі рум'яна, але то 1000 гривень, ну якось треба рахувати гроші.
Ну, але це бюджет.
Але це так, середнячок, знаєш.
А, я зрозумів.
<laughs> Ніби, <laughs> да.
Ні, воно цікаво. А от якщо говорити про твої такі відео в Тіктоці, ти часто все ж таки експериментуєш з волоссям. У тебе інколи такий стайл Леді Гага, тобто тут банки Кока-Коли. Все ж таки, як створюються такі образи? Технічно, як банка повинна триматися на голові, щоб не впасти, тому що я думаю, все ж таки дівчата інколи можуть собі дозволити піти, наприклад, на якусь тематичну вечірку саме в такому образі.
Ой, Антон, для цього я йду вчитися в КУК, Київський університет культури, на факультет дизайнер зачіски та аксесуарів. Але там буде і зачіска, і макіяж, тобто мені це буде прям максимально класно, максимально в касу, тому що я поки що, тобі відверто скажу, не вмію. Тому
Так ти ж була в Тіктоці відео.
Була, була.
Тобі допомагали, так?
Мені допомагала мама, але воно все трималося ззаду на заколках, якихось там дуже великих, і ззаду неможливо було на це дивитися. Тобто це виглядало не так красиво, як має. Зачіска має бути красивою на 360 градусів. Тобто, а це було тільки спереду.
Але хочу сказати, навіть спереду воно прям вау-ефект. Думаю, боже, це ніби кліп Леді Гаги, просто давайте сюди, тільки криворізька версія.
Так.
Але я думаю, ти навчишся і будеш нас не тільки цим дивувати.
Я навчуся і обов'язково буду робити банки з Кока-Коли на всю голову, щоб це 360 виглядало просто суперово.
Я пропоную це зробити якраз таки в ефірі програми «Вечір п'ятниці».
100%.
За 15 хвилин треба встигнути. От скажи, будь ласка, які зараз тренди, це такий хейр-стиль і мейкап, що зараз дівчата хочуть, як хочуть вони виглядати? Тобто це щось натуральне або все ж таки гіперболізація деяких черт обличчя?
Ой, гіперболізація нарешті залишилася десь у 2016-му. Мені це подобається, але я нафарбована не натурально, як ти бачиш. Та це мій стиль. Зараз у нас така епоха естетик. У нас дуже багато зараз естетик, які можуть у собі мати якісь риси макіяжу, елементи макіяжу, типу балеткор, кокеткор,
Що це значить? Скажи мені, будь ласка.
Mermaid core. Ну, типу, балеткор – це естетика балерин. Навіть ти міг побачити у магазинах одягу такі балетки, ніби як пуанти у балерин.
Угу.
Ну, мені не подобається тренд, але все ж таки таке є. Mermaid core, коли ти робиш собі русалочу таку естетику, якийсь там блакитний хайлайтер, у тебе мокрий ефект назад волосся, і це все змахує якось на русалку.
Угу.
Дуже багато естетик, і я не можу тобі прям сказати, що щось антитренд, щось тренд. Тобто навіть було у 2023 та 2022 Тренд на зализане волосечко, ось так, хвильками біля волосся, коли зачесували гелем для брів і щіточкою для брів ось так приклеювали до обличчя.
Ага, я пам'ятаю, так.
Боже, як мені це не подобалось. Особисто, якщо тут, це для мене як чоловічі бакенбарди, <laughs> якщо чесно. Але це мені може сказати будь-яка дівчина, що ні, це mermaid core, це дуже стильно. І я не можу з нею не погодитися, тому що епоха естетик все ж таки, дуже багато зараз трендів. Та можу відокремити тренд все ж таки на натуральність, на флюїдні текстури, на легкі кремові рум'яна, щось таке. Також тренд на ластовиння, що для мене було особисто дуже неочікувано. Навіть я побачила нещодавно в Рілсі в Інстаграмі, як робили татуаж ластовиння штучного.
Ого.
Ось так прям.
Це щось дуже хітове, якщо навіть роблять про це татуаж. От яким чином ти будеш все ж таки вдосконалювати свої навички і ким ти хочеш стати у майбутньому?
У майбутньому я бачу себе блогеркою. Дуже бачу себе прям, щоб у мене було багато підписників, щоб знімати круті видосики, щоб це було навіть YouTube формат. Хочеться освоїти цей горизонтальний. Та бачу себе все ж таки б'юті-блогером. Не аби яким блогером, ну, трішечки лайфстайлу, звичайно, але б'юті-блогером. Мені хочеться вдосконалювати свої навички. Ось, як я вже казала, цього року я вступаю до університету і буду удосконалювати там, тому що буде дуже багато практики. Я дуже захоплююся цією можливістю, тому що я завжди хотіла собі професію. Не так, щоб вона просто була, а так, щоб з кайфом, щоб мені подобалось працювати і прям від серденька. Тому я дуже задоволена своїм вибором професії. Також буду робити на собі макіяжі, на моделях, розвивати Інстаграм. Ось такі плани, а також розвивати Тікток 100%, тому що моя аудиторія з минулого нашого інтерв'ю, з грудня, виросла вдвічі.
Це непогано, <laughs> я думаю. От скажи, будь ласка, якщо у тебе буде можливість, ти не хочеш бути хітмейкером? Або, наприклад, зробити так, щоби зробити якийсь хіт, я маю на увазі саме хіт в мейкапі. Наприклад, ти зробила якась ідея, у тебе народилася, і всі хочуть повторювати за тобою.
Угу.
Можливо, якийсь вид мейкапу, щось таке унікальне, екзотичне, і потім будуть казати, ну це стиль Карини Ліницької, всі зараз, це в тренді, знаєш.
Так, але, напевно, будуть казати стиль Каріни Найф, тому що я не особливо хочу показувати фамілію, мені більше подобається псевдонім. Та фамілія у мене прекрасна просто, я її обожнюю, <laughs> але псевдонім все ж таки. А що ж, так, дуже хочу. Наприклад, був неймовірний тренд на стиліста, на мейкап-артиста Хейлі Бібер, всіма обожнювальної, яка вигадала для неї underpainting. Також це мейкап-артист Кендал Дженнер і ще якихось там зірок, я не пам'ятаю особисто.
Угу.
Але в тому була суть, що спочатку контуринг, І рум'яна, а зверху тільки тон. У нас же ж, як завжди, тон, а тільки потім контуринг, а вона навпаки. І це дуже красиво виглядало. Я неймовірно хочу бути хітмейкером. Навіть у нас зараз у одязі такий тренд на леопарда. Всі масово зараз скупляють ці речі. Я також, я обожнюю просто анімалістичні принти. І я от запустила у себе рілс макіяж під леопардовий принт. Я намагаюся, тобто я намагаюся.
Ну, ти намагаєшся, але я думаю, все ж таки в майбутньому у тебе вийде, що ти сама створиш тренд, і всі будуть за тобою повторювати, тому що він стане всесвітньо відомим. І останнє питання під час нашої програми «Вечір п'ятниці». Скажи, будь ласка, на твою думку, яка місія все ж таки професія хейрстиліст і візажист?
Місія — робити світ краще, любити себе, любити людей, яких ти створюєш їм новий імідж, а також бачити у їх очах задоволення від процесу, задоволення від ще більш красивої себе. І мені здається, що це надихає, підіймає настрій як майстру, так і клієнту, і як глядачу в Тіктоці, так і блогеру. І це все неймовірна якась система, яка живе своїм життям, та буду робити все, що в моїх силах, щоб вдосконалювати цю галузь.
І нехай так буде. Я думаю, на таких філософських позитивних словах ми будемо завершувати нашу програму «Вечір п'ятниці».
Дякую.
Нагадаємо, в нашій студії була Карина Ільницька, Karina Knife, <laughs> блогерка, візажистка та хейрстилістка. У студії працював Антон Чекаль. До зустрічі, гарних вихідних!